Мої вітання всім із магазину «Рошен». Сьогодні в Рошені нові акції, які будуть діяти з 7 по 20. Акції в Рошені діють 2 тижні. Буду показувати вам все по черзі. Нічого не пропущу цього разу. Рулет «П'яна вишня» від Рошен коштує 29,72, це 20% знижка. Ці рулети йдуть по 180 грам. Бісквітний рулет «Вишня крем». Також, ну це все з однієї серії, рулет «Золотий ключик» зі смаком згущеного молока. Вони всі по 180 грам, з 20% знижки, коштує 29,72. І рулет «Празький», смачно виглядає на цій упаковці, зі смаком шоколаду, бісквітний рулет, коштує також 29,72, 20% знижка на ці рулети. Ще раз нагадую, акції діють з 7 по 20, 2 тижні. О, улюблене печиво моєї мами. До кави печиво таке, <clears throat> його два види. З пряженим молоком печиво, з ароматом пряженого молока 185 грам, коштує 16,53. І до кави з ароматом масла та ванілі. Вони відрізняються, ось ці два, ну, печива ароматами і смаком трішки відрізняються. 16,53, 15% знижка. Я так розумію, що всім більше подобається ось це печиво. Пишіть в коментарях, вам яке більше подобається. Тому що і розбирають його більше, ну, мені більше подобається, мамі більше подобається. І цікаво також вашу думку почути. До кави великий такий пакуночок. Тут іде 370 грам, ось в цьому пакуночку Рошен. 33,53, також 15% знижка. Початкова ціна 39,45. Тут я просто можу так вам показати, але немає знижок, тому я це не коментую. Ну, я думаю, що ви побачите, які ціни там на Ловіта чи на оці мультикейк. Далі Ловіта, така ось Ловіта, 135 грам, печиво з полуничкою, з желейною начинкою зі смаком полуниці, 135 грам, 33% знижки. Велика знижечка 24 гривні коштує. Початкова ціна 35,85. Є також Ловіта. Ну, вони всі йдуть 135 грам, є з начинкою зі смаком апельсину Ловіта, також зі смаком малини, желейна, скрізь желейна така начинка зі смаком малини і зі смаком вишні. Всі ці какао-вишня, до речі, ось так. Тут какао-вишня смак. 135 грам за 24 гривні, 33% знижка на всі 4 види Ловіти. І початкова ціна, ще раз нагадую, 35,85. Далі Вафлі, о, на ці вафлі великі почались також знижка, аж 40%. Тут також знижка діє з 7 по 20, уточнюю на всякий случай, навіть для себе. 142 грами ось в таких великих кранчах вафлі зі смаком лимону 24,21 за 142 грами. Початкова ціна 40 гривень 35 копійок. Далі ще такі кранчі з шоколадом 142 грами, також за 24,21. Тут смак горіх, ось ця червона упаковочка. Всі вони по одній ціні, по 24 гривні йдуть замість 40 гривень. Просто різні смаки. Тут у нас лимон виходить, його найбільше розбирають, його так і виставили найбільше. Тут смак молоко, ваніль. Далі кранч шоколад, кранч горіх і тут полуничка. Полуничка просто чи якось з кремом. Ну, написано просто полуничка, також 24,21. Такі рошен маленькі, без акції, вафлі за 72 грами коштують 18,45, їх уже 4 види в наявності. Далі переходимо. Ну, от такі цукерочки, вафлі, трубочки канафетто коштують 30,95 за 140 грам. Тут знижка на такі цукерки великі, великі цукерки. Так, асортимент Елеганс з молочного шоколаду 145 грам. Ось оцей пакуночок, там в асортименті я бачу ці цукерочки. 98,85, 38% знижки. І такий же асортимент, тільки з чорного шоколаду, цукерочки 98,85. Також хочу уточнити, що акція діє по 20.01. Далі ще такий асортимент комплімент в рожевій упаковці. Він іде, ну, тут чорний шоколад написано, але цукерки вже інші. Також за 98,50 145 грам. Тут мінус 15 завжди ось оця висить позначка. Але я не знаю, воно діє весь час на оці, як желе, мармелад в шоколаді. Тут не буду коментувати, гляну там, де вони всі стоять, і потім вже подивимось. Далі акція на Box Fruit. Цукерки, ух ти, які цукерочки. Мікс Беррі 200 грам. Тут іде за 24,34, 35% знижка. Такі, як мармеладки, ягідний мікс. Ягідний мікс, також літній мікс. Ну, інші смаки, тут більше такі літній абрикос, та й там літній абрикос, яблуко 200 грам 24,34. І ось такий цитрусовий мікс, будуть такі з кислинкою.
24,34. Їх початкова ціна цих цукерок була 37,45, зараз 35% знижки. Ну, нормально, на цей мікс 200 грам іде в цьому пакуночку. Яскраві такі, приємні по кольору. Ніколи не куштувала, але думаю, що смачні. В Рошені взагалі все смачне. Так, тут вагові. Вагові цукерочки треба не пропускати. Отакі гранола, 15% знижка. Отак вона виглядає. Тут прям намальовано. Мультизлаки в поєднанні з насиченим смаком темної глазурі. Коштували 18,66 за 100 грам, а зараз, ой, 21,96, а зараз 18,66. Ну, за кілограм 180 гривень. Також і такий крок. Крок, я думаю, я правильно кажу, глазурована хрустка арахісова карамельна паста за 18,66 замість 21,96. Також вони ось намальовані, як виглядають. Тут 15% знижка. Ну, ось вони 15%, все-таки є на них знижечка на оці, як мармеладки, а мабуть, ціна все-таки з іншої сторони. Щось я тут не дуже... Ага, ось, кавуни скибочки мінус 15, вони коштували 19,45, зараз коштують 16,53. Саме на оці скибочки, ось тут і висить ця акція, і там вони вже запаковані, просто йдуть, і на них також і тут зі знижкою. Ось вони запаковані. Так, да. І вже за кілограм, бачите, ціна 165,30. Вартість ось тут 60 гривень. Ну, пакуночки різні бувають, це ви вже на свій смак. Ще акцію не пропустити, багато акцій. Так, свята закінчились, тому акцій на <laughs> все солодке дуже багато, всі наїлись. Ось такий червоний мак, я думаю, багато хто любить. Праліне з додаванням карамельної крихти, пасти з фундука та мигдалю, вкрита шоколадною глазур'ю. Коштувало 39,95, а зараз це праліне коштує 33,95. Мак зі знижкою. Так, начебто тут знижку я не пропустила, це знову йдуть повтори на ці бокс-фруті, на желейки знижок немає, вони зараз по 30,75 за 70 грам. Ось Джиммі Джамі. Джамі Джамі чи Джиммі Джамі. Так, що ж я... <laughs> Мені писали, ви пропустили. От зараз вже йду, так думаю, щоб я взагалі нічого не пропустила. І ну не написали, що пропустила. Було цікаво, яку ж я акцію пропустила. Так, тут акцій немає. Це ось повтори йдуть асортимент. Як бачите, Київ вечірній без акції зараз. І коштує він 319,15 за 176 грам. Також не бачу великих упаковок, мабуть, там далі будуть. Оцей асортимент я показала вам зі знижками. І тут уже йде 40% знижка, велика знижечка на такі шоколадочки, шоколадки від Рошен.
Так, з мигдалем 90 грам 43,95. Далі з мигдалем з цільним підсоленим, а тут з цільним підсоленим, тут чорний, тут молочний, тут молочний з цільним фундуком і чорний з цільним фундуком, і всі вони йдуть по 43,95, а їх початкова ціна 73,25, це знижка 40%, по 20 число знижка. На Лакмі якось часто у них акції, не знаю чому так, саме на Лакмі і в магазинах часто в інших, і в Рошені. 40% знижка на Лакмі, вони йдуть по 90 грам, коштували 56,95, а зараз ось саме молочні 34,17, полуничка коштує 33,03, з кокосовим кремом 33,03, тут 84 грами і 90 грам молочний сезам. Цікавий такий смак цей молочний сезам. Також коштує 34,17 за 90 грам. Ще є молочний кріспі 33,03, також 85 грам. Там повтори йдуть наверху. Це такі ж Київ вечірній, до речі, невелика упаковка. Не знаю, чому немає другої упаковки, вже який раз я приходжу. На цю українську колекцію ще ні разу не зустрічала, до речі, знижку. Ось 229 коштують за 160 грам. Класна ця колекція. Тут оперний театр одеський є, і львівський, Львівська опера, і це Вірьовки, і Кам'янець-Подільський. Ну, цікава така колекція. Так, далі. І такі яйця у них є Кокороко 196 за 215 грам. Так, показую ж все, тому показую все. Тут знижок немає на цукерки. Далі. Тут повтор йде солодка ціна на мак. Показувала, на ці крок показувала знижечка, ось не показувала. Джіллі, мікс желейних цукерок з фруктово-ягідними смаками, лимон, апельсин, яблуко, полуниця та груша. 11,46 за 100 грам, коштували 13,49. Більше нічого тут такого я не бачу вагових акцій. Акцій не бачу вагові. Ага, корівка зараз коштує. Так, корівка. Ось ця корівка, там щось уже таке з'явилось схоже на корівку. Ніжна молочна помадка із цукровою скоринкою, з додаванням солодковершкового масла. Ну, дуже вона смачна. Зараз вона коштує 12,99 без знижки. А ще у них, дивіться, що я не бачила, це новинка, мабуть. Ну, пишіть, хто знає. Я до цього не бачила, але бачу щось за смаком схоже на корівку. Футгента. Фатгента, молочна цукерка типу ірис з ніжною Тираженої маси 13,45. Цікаво, цікаво. Ну, думаю, що схоже на корівку поруч лежать. Також 15% знижка іде. А, гранола. Хола гранола я вам показала, що є знижечка. Ще мені написали, чому я не показую солодощі. Якось один раз показала, думаю, вже ж не цікаво буде, але покажу цього разу, тому що давно дійсно показувала. Дивіться, вечірні знижки діють щодня з 20-ї, мінус 25 на всі оці торти і на тістечка, тому воно завжди свіже, тому що після 20-ї це все розбирають. Мені написали, що на Добровольського була дуже великі черги стоять за цими тортами, а я була в центрі якось, то в центрі взагалі людей немає. А на торговій мені сказали, що треба займати чергу після 20-ї, щоб купити якийсь тортик, тобто черга стоїть. І ось такі ціни, ось ціни вам показую. Ну, наприклад, ось оце тарт вершковий, шоколадний, коштує 54,95 за 100 грам. Оце тарт лимонний, ну дуже він смачно виглядає, 43,25 коштує. Тарт ось такий, сонце сюди засвічує, вишневий 54,95 за 100 грам. Еклерчик коштує 59,95 за 100 грам. Далі заварне тістечко 32,40 коштує за 100 грам. Ось іще вам покажу. Є тістечка кремово-бісквітні з пряженим згущеним молоком та арахісом 38,45. Тут стоїть ромова баба 384,35. Вона так пропитана, класна, така м'яка-м'яка дуже. 760 грам в цій упаковочці. Далі дивимось, печиво я вам показала. Зараз я до тортів підійду. Я вже хочу зі знижками закінчити. Лакмі я показала. Ці шоколадочки також показала. А, ось класні ці батончики, мені подобаються, оці Fitbit. Є зі смаком вишневий брауні, 37% знижка, 50 грам за 12,56. І ще ось є такий карамель і арахіс 50 грам за 12,56 також. Ну, мені вони смачні. Такі до кави, от взяти в день, ну, ось оцей особливо, карамель і арахіс, ну, кожному своє. А ще є смак вишневий брауні. Мені він не дуже. Ось цей смак дуже сподобався. Ну, бувають знижки в Сільпо на них. Так, тепер переходимо до тортів. Не буває тут знижок тільки після 20-го. Я, до речі, ні разу не зустрічала. У них є ексклюзивні такі торти, які продаються винятково в цих фірмових магазинах. Ось, наприклад, такий тарт крем-десерт лимон-шоколад за 800 грам. Це він так виглядає, ось написано. Тут скрізь іде опис: ніжний мус на основі відбірних вершків з додаванням шоколаду, лимонного соку, вишукане поєднання двох смаків. І ось такий торт за 800 грам 449. Також гранд десерт апельсин. От вони малюють, як воно виглядає. Також за 800 грам 449 гривень. Крем-десерт піна колада 800 грам. Мені здається, що смачно. І намальовано смачно, і виглядає класно, як рулетом, так зроблено з кокосом.
Довершене поєднання ніжного вершкового мусу з додаванням кокосової стружки та желейної начинки зі смаком ананаса. Ну, піноколада. Торт Кенді Нат 494,65 за кілограм коштує. 494 за кілограм. Саме ось оцей кенді. Далі вишня ось така в шоколаді. 520 грам, маленька упаковочка 339 гривень коштує. І велика ось кілограмова упаковка 594,95. Тут написано ексклюзивно в магазинах Рошен. Оці торти продаються тільки в магазинах Рошен. Чотири стихії, такий Естерхазі, да? Торт. Чотири стихії, Естерхазі далі. 409,95 за 850 грам. Далі, що це ексклюзивно? 720 грам торт Діва, 339,85 коштує. Отак він виглядає. Хрусткі повітряні коржі з мармеладним прошарком. Естерхазі 638 за 850 грам. Горіховий торт 669 за 850 грам. Так, тут він тільки 850 грам, я так розумію. Грильяжний є маленький. Ось він маленький є грильяжний Рошен, 308, коштує за 450 грам. І великий грильяжний, так він виглядає, 519,75. Торт київський, маленький, зараз коштує 450 грам, 359,45, а великий київський торт коштує 589,25. Празький 520 грам, 336 празький торт коштує. Така гарна в нього упаковка, мені подобається, з солодковершковим маслом. Ось такий празький 336 за 520 грам. І велика упаковка празького 494 гривні. Трюфельний торт маленький 229 520 грам, трюфельний Рошен. І великий ось такий трюфельний 900 грам 358,45. Торт «Золотий ключик» 500 грам, маленький з солодковершковим маслом. Коштує також гарно оформлений, 500 грам за 216,45 і великий за 339,55. Торт «Наполеон» кілограм 359,85, лимонний 400 грам 139,85, великий лимонний 750 грам 236 гривень. Далі класичний Наполеон 178 за 520 грам і класичний Наполеон 229 за 1 кілограм. Торт «Пташине молоко» коштує зараз. Так, показую, як воно виглядає. Так, виготовлено, до речі, з 5 по 7. Отак у них такий маленький срок, тож вони їх і розпродають кожного вечора. 359,45. І медовик торт 356 за 1 кілограм з 5 по 7.
Згущене молоко у них коштує 350 грам 69,85 і велике 600 грам 109,65. Масло вершкове, яке можна завжди купити по акції, <laughs> дуже часто в метро, 99,85 за 180 грам, 82, 82,5 жирності. І ось таке солоне масло від Рошен, кисловершкове, 99,85 коштує. Так, я сподіваюся, я нічого не пропустила. Якраз уже так багато людей прийшло. Буду закінчувати своє відео. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!